Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам вивчити віршик. А про кого він буде, ви зараз дізнаєтесь. Погляньте, хто це до нас прийшов? Так, віршик буде про квочку та курчаток. Готові послухати? Сідайте зручненько. Віршик називається «Ходила квочка». Ой, ходила квочка, коло кілочка, водила діток одноліток. Квок? Ось такий малесенький віршик для вас, малесеньких діточок. Давайте я вам зараз ще раз зачитаю, а ви спробуйте повторити. Ой, ходила квочка, коло кілочка, водила діток одноліток. Квок? Давайте тепер я буду казати, а ви повторювати. Ой, ходила квочка, коло кілочка, водила діток одноліток. Квок? Скажіть, дітки, про кого був віршик? Про квочку. А кого водила квочка? Діток. Ось такий гарний віршик я пропоную вам запам'ятати та розказати. Бувайте!